Говорити «ні» на роботі або у партнерських відносинах – це не грубість, це найцінніший навик ефективної людини.
Ми на все погоджуємося, бо хочемо бути зручними і боїмося бути проблемними співробітниками, неприємними людьми або партнерами, з якими не хочеться мати справу.
Але знаєш що? Успішні люди дуже часто відмовляють. І за це їх поважають, бо ні – це не про грубість, це про кордони. Погоджуєшся на все, і твій час втрачає цінність. І замість важливих завдань ти виконуєш чужі прохання. То як же сказати «ні» без страху образити? Даю два варіанти. Перший. Чітко розкажи про свої пріоритети. Вибач, але зараз я зосереджена на іншому завданні. І друге, запропонуй альтернативу. Скажи: я можу допомогти на наступному тижні. Або можу порадити звернутися до і дай контакти спеціаліста. І головне, ніколи не виправдовуйся. Тебе не просто більше поважатимуть, тебе будуть цінувати. Приходь до мене в телеграм-канал, і я навчу тебе говорити «ні» впевнено і з посмішкою. Посилання в шапці профілю.